Мешканці Оріхова щодня потерпають від ворожих атак. Наша знімальна група побувала в цьому місті, поспілкувалась з жителями та військовими, що боронять наш рідний край. Всього за тридцять кілометрів від Запоріжжя починається так звана сіра зона. Міста Оріхів, Комишуваха та інші щодня потерпають від ворожих обстрілів. Незважаючи на те, що більшість жителів цих територій евакуювалися, в містах та селищах досі залишається чимало цивільних, які не хочуть покидати свої домівки. Боронять рідний край уродженці Запорізької області. І наразі ми попрямуємо до них, аби поспілкуватися і дізнатися, як справи на цьому напрямку. Ми зустрічаємось у визначеному місці та прямуємо до Оріхова, аби на власні очі побачити, як живе місто. Українські захисники зазначають, військові тут не дислокуються, адже бої точаться на околицях, тому щоденні обстріли – це справжній геноцид проти цивільних. Ці кадри вражають. сімдесят п'ять відсотків всіх будівель тут зазнали руйнувань через ворожі ракети. Добивають загарбники й історичну спадщину – споруди, що їм понад сто років. Під таку канонаду минають дні і ночі жителів, що з різних причин не наважились залишити свої помешкання. Вулиці порожні, будинки розбиті. Видовище не для слабкодухих. Немає ані душі. Розбите вщент багато дуже будівель, багато е, інфраструктурних об'єктів. Але наш міцний горішок тримається. Навіщо окупанти так знущаються над мирними? Місцеві говорять, хочуть залякати. Однак час, коли страх панував у їхніх серцях, давно минув.
Ну, ви бачите, ось у суботу по етому стріляють, стріляють по Черемушках, стріляють, стріляють по школі, по Преображенці, по Новопавловці, по Новоандріївці, по, по Юрківці. Світла немає ніде. Щоб люди бросили город, уйшли, щоб нам було тяжело. Вони ж не по воєнних, вони хочуть, ось, бачите, вони садики побили, все побили. Всі он, школи побили. Мені плакати хочеться.
Оріхівці вже давно позбавлені благ цивілізації. Ані світла, ані газу, ані опалення. Рятуються генераторами, воду підвозять, а обігріваються буржуйками. Але залишати рідну землю все одно не збираються.
Підвозять воду, це, це дуже добре.
Працює, вони працюють людям, от, е, буржуйки видають, підвозять е, топливо, дають, допомагають. Усе сьогодні тут стільки людей було, і буржуйки, і все. Адміністрація добре допомагає.
Захисники, що боронять цей напрямок, зазначають, тактика ворога зі знищення міст і сіл терористична.
Тактика ворога – знищувати міста повністю до нуля. Саме місто Оріхів знищено на сімдесят п'ять відсотків. Тобто їм повністю знести все село, все, все місто, повністю всі дома, всі будинки, всі, незалежно там, чи є військові, чи не військові, чи цивільні, чи це військові в такому плані.
Але боронити свою землю вони будуть до кінця, адже самі народились і виросли тут, у Запорізькій області.
Наш підрозділ, як би, можна сказати, що він колишні фермери, колишні люди, які займалися овочами, вони як би не мали до цього, ну, більшість не мали цього опиту. А, от, стали до зброї, а ми проходимо навчання, люди вже як би обізнані в цьому, і ми можемо стримувати російську, та навіть не стримувати, а йти вперед.
Штатний психолог бригади підтверджує, вмотивованість українських бійців сьогодні просто на захмарному рівні.
Наші хлопці зараз, ну, враховуючи контрнаступальні дії на півдні нашої країни, звільнений Херсон, єдиний окупований обласний центр, звільнені села, звільнені маленькі містечка на півдні України. Тут якраз от зараз почались активні дії, ми йдемо вперед, і якраз зі сходу йдуть до нас, ми йдемо до сходу хлопців, там беремо в оточення ворогів, і це додало сили. Саме ці останні переможні наші вчинки наших хлопців, переможні операції, це найбільше зараз мотивувало, що ось-ось і ми підемо до себе додому.